Так, запустили сьогодні котел. Просто електрик зараз ще світло робить. Котел виключений. Температура в котлі 61, можна сказати. Сьогодні запустили. Це комп'ютер. Ще світла немає. Електрик монтує.
Так. Б'є, значить любить, сказав п'яний електрик і поліз в трансформаторну будку.
Монтує електрик. Таку обв'язку зробили з гідрострілкою. Можна включати?
Так.
Включаємо. Зараз подивимося різницю, бо тут дуже велика різниця між котлом і комп'ютером. Зараз 62 в котлі, а на комп'ютері зараз включимо. Включаємо комп'ютер. Тут, як бачите, 58. В котлі 62, на комп'ютері 58. І тут все примотано. Температура, датчик температури. І тут так само
Ой.
57.
Так, Славко, все, Володя, йдемо?
Йдемо.
Виставлено на 50, бо різниця між котлом не співпадає. То я на комп'ютері виставив 50, то тоді в котлі виходить 60 градусів. Зараз просто не було світла, він сам по собі підігрів. За годину часу роботи на 5 градусів піднявся. Так, Рома?
Угу.
Все?
Все.
Пішли?
Пішли.